Привіт, друзі! У цьому відео ми будемо говорити про різні типи розривів, дізнаємося, як їх відрізняти інтуїтивним шляхом за допомогою е, графіка, і також додатково пов'яжемо це з нашим розумінням односторонніх та двосторонніх границь, ну або лімітів. Отже, розглянемо класифікацію розривів. На цьому лівому малюнку ми можемо спостерігати графік функції y дорівнює x квадрат, але з невеличкою особливістю. Я думаю, ви всі помітили, що ця функція в точці, де у нас x дорівнює трьом, має нестандартне значення. Ну, тобто тут, по ідеї, повинно було бути дев'ять, так? Але функція має значення чотири. Ось. І це і є розрив, і математики вирішили його назвати усувним. Тож давайте запишемо усувний. Ну і зрозуміло, що це розрив. І назвали його так з досить очевидних причин. Як ви бачите, функція в цій точці не неперервна, але ми можемо, так би мовити, умовно взяти ось цю точку та поставити на місце, де її не вистачає. Тобто на місце, ну, на значення дев'ять, так? Ось. Тобто ми наче перевизначаємо цю функцію так, щоб в цій точці вона була неперервна. Ось. І саме через те, що цей розрив ми можемо усунути, він так і називається усувний. А все доволі інтуїтивно та просто. Але як це пов'язано з нашим визначенням неперервності? Я гадаю, спочатку краще згадати це визначення. Тож ми кажемо, що функція f є неперервною. Неперервна. Ми будемо казати саме про неперервність точці, тож в точці x дорівнює c, тоді тільки тоді, ось такий значок, коли у нас двосторонній ліміт цієї функції, ліміт f від x в точці x, що прямує до c, дорівнює фактичному значенню функції в цій точці. Тобто просто f від c. Ось. І коли у нас права рівність виконується, ми можемо сказати, що функція в точці x дорівнює c неперервна. І навпаки. А, тож, чому наш перший малюнок, наш перший приклад не підходить під це правило? Чому у нас тут в точці три а, розрив? Ну, давайте проаналізуємо. Можемо, в принципі, порахувати ліміт. Він тут існує двосторонній. А як ми бачимо, на малюнку, як і зліва, так і справа, функція прямує до значення дев'ять. Ось. Також це, в принципі, можна проаналізувати алгебрично, знаючи, що це функція y дорівнює x квадрат. Тож ми сміло можемо записати, що наш ліміт Е, ліміт функції f від x, е, коли x прямує до трьох, тут у нас це е, дорівнює трьом, так? Е, воно дорівнює дев'ять. Окей, е, це ми знаємо, це ми записали. Тепер наша задача знайти фактичне значення функції в точці С, ну, тобто в точці три. Е, і чому воно у нас дорівнює? Ми вже про це говорили, воно дорівнює чотирьом, що в апріорі не дорівнює дев'яти. Тож наша права рівність не виконується, відповідно, функція не є неперервною в точці три. Ось, і цей розрив називається усувний, тому що інтуїтивно цю точку можна підняти вгору і поставити на своє місце так, щоб функція була неперервною. Також можуть трапитись випадки, коли функція в точці навіть не визначена. Якщо розглядати наш приклад, то на малюнку ось цієї точки вже не буде. Ось, і тоді чому тут буде розрив? Ну, знову ж таки, будемо шукати ліміт двосторонній, він у нас буде існувати, він у нас все ще буде дорівнювати дев'яти в нашому прикладі, так? А от вже значення функції в точці три взагалі не буде існувати. Ось. І, відповідно, ми не можемо прирівняти якесь конкретне число, в нашому випадку це дев'ять, до чогось, чого не існує. Відповідно, наше праве рівняння знову не буде виконуватись, і ми не можемо сказати, що функція в точці три неперервна. Такі випадки теж відносять до усувних розривів, бо ми наче можемо цю точку додати, вписати, і тоді функція в точці буде неперервною. Тепер я перейду до нашого другого прикладу, до другого малюнка. Спробую застосувати тут наш інтуїтивний тест на неперервність, просто повторюючи малюнок цієї функції, повторюючи цей графік, ось, і коли я досягаю точки, де х дорівнює два, мені потрібно підняти олівець, опуститися вниз, щоб продовжити малювати цю лінію. І це досить гарний знак того, що у нас а, не виконується тут а, ось це визначення, ось цей критерій, це правило. У нас тут є розрив. Це також легко помітити цим тестом на першому прикладі. До речі, я отут тут точку забув повернути. Так. Коли ми малюємо цей графік і досягаємо точки, де х дорівнює трьом, нам теж потрібно підняти олівець, опуститися вниз, намалювати цю точку і піднятися вгору, щоб продовжити малювати. Ось. Тож тут теж є розрив, як і тут. Але на другому малюнку він трошки інший. Він називається стрибок, тому що ми нібито стрибаємо з однієї точки на іншу. Уявіть це як, не знаю, як графік функції має дві частинки, ліву та праву, і ми з лівої стрибаємо на праву. Так, робимо стрибок. От. І він так інтуїтивно і називається стрибок.
Давайте запишемо. Ось. А, пишу я його в лапках, бо це не досить формальне визначення, але ми його будемо використовувати. І тепер було б чудово пов'язати це з нашим визначенням неперервності. Зрозуміти, чому цей критерій не виконується і взагалі що тут іде не так. Пропоную почати з тих самих дій, що ми робили в минулий раз, просто знайти двосторонню границю. В функції в точці С, в нашому випадку, ну, це дорівнює два. Ось, так. І як ми бачимо, знайти двосторонню границю в цьому випадку тут буде не так вже і просто. Тому доцільно почати з односторонніх границь, а там вже зробити висновки. Давайте, наприклад, знайдемо лівосторонню границю. Ось, коли функція прямує до точки, де х дорівнює два зліва, вона наближається до значення чотири. Ось. Ну і фактично вона його досягає, так? Ось тут у нас f від двох дорівнює чотири. Ось. І ми можемо записати нашу границю, так? Сподіваюсь, влізу. Ліміт функції f від x, коли x прямує до двох зліва, дорівнює чотири. Окей. І тепер перейдемо до правосторонньої границі. І, як ви бачите, тут важко визначити точне значення, але припустимо, що ось ця частина нашого графіка, вона поводить себе як функція корінь з х. Корінь з х. Ну, і якщо казати про ліву частину графіка, то видно, що це квадратична функція, так? Х квадрат. Ось. І в такому випадку наша правостороння границя, тобто ліміт функції f від x, коли x прямує до двох вже справа, дорівнює, якщо ця частина це корінь з х, то відповідно значення, до якого воно наближається справа, буде корінь з двох. І тепер ми можемо сказати, що двосторонні границі просто не існує. Ну, бо у нас односторонні границі не співпадають. Тобто у нас лівостороння границя не дорівнює правосторонній. І відповідно ось ця права рівність знову не виконується, бо ми не можемо порівнювати щось, що не існує, з якимось конкретним числом. Але вже в цьому випадку конкретне число – це у нас фактичне значення функції в точці. Ось, воно у нас дорівнює чотирьом, а двостороннього ліміту просто не існує. І тому критерій не виконується, і ми маємо розрив типу стрибка, стрибок, бо ми стрибаємо з однієї частини на іншу. І тепер нарешті перейдемо до третього прикладу. Тут ми можемо спостерігати розрив на, непере... на нескінченності, вибачте. А давайте це запишемо. Нескін... А, ой, нескінченність.
Ось. А, давайте подивимося, що буде, якщо я застосую наш інтуїтивний тест на неперервність. Тобто просто буду малювати графік цієї функції. От. Коли я наближаюсь до точки, де x дорівнює два, тобто наближаюсь до нашої асимптоти, я буду неперервно, точніше, <laughs> нескінченно, дуже довго йти вниз. Тобто там досягну значень мінус мільярд, мінус мільйон, мінус трильйон. От. Але я на цьому не зупинюсь, я буду йти дуже-дуже довго вниз, от, і ніколи не досягну якогось конкретного значення, на жаль. І якщо аналогічно, якщо це робити справа наліво, тобто спробувати намалювати цей графік функції в іншому напрямку, я так само буду йти нескінченно вгору, і у мене немає жодного способу, так би мовити, намалювати цей графік функції повністю не відриваючи олівця. Тобто я не можу з цієї частини перейти направо, не відриваючи олівця, звичайно ж. От. А, і як це пов'язано з нашим визначенням неперервності? А, ну, давайте так само, як в другому прикладі, спробуємо проаналізувати цю функцію а, і знайти односторонні границі, наприклад, в точці, де x дорівнює два. Лівостороння границя, тобто ліміт f від x, коли x прямує до двох зліва. А, як я вже зазначив, ми будемо йти нескінченно довго вниз, тобто до нескінченно малих значень. А, і прийнято записувати це як мінус нескінченність. Ось так. Аналогічно правостороння границя, ліміт f від x, коли x прямує до двох справа. А, але тут ми вже рухаємось трошки в іншому напрямку, тобто ми рухаємось нескінченно вгору, і тому у нас буде просто нескінченність. Ну, можна записати плюс, щоб було зрозуміло, що відбувається. От, але, в принципі, можна і без нього обійтись. І коли ми маємо хоча б одну односторонню границю на нескінченності, в нашому випадку вони обидві на нескінченності. Перша у нас йде в мінус нескінченність, друга в плюс нескінченність, але нам потрібна хоча б одна, то ми можемо сказати, що у нас є розрив на нескінченності. Тож, от, як ви бачите, розрив на нескінченності. Так. І давайте підсумуємо. На першому малюнку ми маємо усувний розрив, бо ми маємо якусь точку, яку ми можемо умовно посунути вгору, поставити на своє місце, і тоді наша функція стане неперервною. На другому малюнку ми маємо стрибок, бо ми стрибаємо з однієї частини на іншу. І на третьому малюнку ми маємо розрив на нескінченності, бо хоча б одна з односторонніх границь дорівнює плюс або мінус нескінченності. Але в нашому випадку вони обидві. На цьому все.